Українська мережа збурена черговою провокаційною рекламою. В Інстаграм з'явився ролик, де модель у дорогих чоботах демонстративно топче стиглі помідори. Епатажне відео рекламує парфуми, нібито задум передати відчуття запаху нового продукту. Однак відразу ж після публікації хвиля критики накрила бренд миттєво. Люди згадують голодомор, голод у прифронтових селах, нестачу базових продуктів у тимчасово окупованих та деокупованих громадах.
Мені дуже сумно бачити, як для рекламних роликів спеціально псують їжу. Є багато інших способів показати, що парфуми мають запах томатів. Не обов'язково робити це саме так. Це огидно. І не забувайте, що поки ви топчете продукти для рілса, люди в окупації живуть без їжі.
Реакція бренду не забарилася. У відповідь на шквал критики команда проєкту заявила, що томати нібито вже були непридатними та що, мовляв, розуміють чутливість тем, пов'язаних з цінністю продуктів.
Підтримуємо ваш погляд, тому й використали томати, що були вже непридатні до вживання. Їх чекало або сміття, або соковитий ролик, який рекламує продукт, дає можливість заробляти, сплачувати податки, військовий збір і зарплати працівникам.
Однак, попри низку негативних коментарів, бренд відео не видалив та не попросив вибачення. Нагадаємо, це не перший випадок, коли український бізнес провалюється у спробі здивувати. Нещодавно схожий скандал спалахнув довкола бренду тернопільської дизайнерки та блогерки Аліни Френдій, який опублікував рекламне фото взуття, поставленого прямо на круасани, та нарвався на шквал критики за зневажливе ставлення до хліба. Після хвилі обурення пост видалили, бренд перепросив, але осад у суспільстві залишився. Максим Турчинський, телеканал ен те а.